Нас все устраивает.
Тепленько у вас тут.
Тепло. И туалет, и душ, и кухня, и покушать, и магазины, и остановка. Все есть.
А звідки ви?
С Авдеевки.
Ми побачили місця тимчасового проживання, які облаштовані для вирішення потреб ВПО, тому що житло – це є основна з потреб наших внутрішньо переміщених осіб. Втративши своє житло і не маючи достатнього коштів, щоб знімати житло в приватному секторі, місця тимчасового проживання – це дійсно реальна можливість отримати житло і мати дах над головою. В Петрівській громаді створені всі умови. Там, на тих місцях, де ми були, тепло, затишно, маються всі зручності, які потрібні. Люди, які проживають, задоволені. Вони кажуть, що до них тут відносяться по-людськи, з усією повагою, і вони навіть відчувають вже себе як частиною цієї громади.
Шановні друзі, сьогодні у нас перше виїзне засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення при Кіровоградській обласній військовій адміністрації. Сьогодні ми в Петрівській територіальній громаді зустрічаємось. До самого засідання ми вирішили об'їхати декілька місць тимчасового проживання для переселенців. Також завітали до Володимирівки. Там при амбулаторії, в приміщенні амбулаторії окремим блоком був зроблений ремонт для потенційних переселенців, особливо для маломобільної категорії людей, для літніх людей. І дуже класна ініціатива, свідомий підхід керівництва громади і розуміння Що треба робити для того, щоб люди, які були вимушені покинути свої домівки, відчували себе комфортно і затишно на території Кіровоградської області? В селищі Петрове ми побачили, як організована робота з тим, що є певна нехватка професійних кадрів в медичній галузі. І для переселенців, які можуть працювати в медичній галузі, був ініційований проєкт і погоджений з селищною радою по виділенню житла для тих людей, які будуть працювати в місцевих лікарнях. Це підсилить і саму громаду, і дасть можливість вимушено переміщеним особам також продовжувати своє життя, розвиватися на новому місці, створювати блага. Перевірили, подивились, як виглядають ці квартири, невеличких габаритів, але зручні, затишні, з усім необхідним облаштованим. І люди можуть спокійно проживати і також організовувати своє життя і працювати на благо громади.